Вітаю, шановні! З останнього мого відео надійшло дуже багато питань, дуже багато прохань, щоб я надав там пояснення, розповів і таке інше. І найбільше питань стосувались можливого підриву або можливого теракту на Запорізькій атомній електростанції. Людей це турбує, люди бояться, вони переймаються, не сплять, не їдять, не дихають, нічого не можуть робити, не знають, що робити, якщо це станеться. Тому я вирішив зняти відео, щоб пояснити деякі речі, що може статись і що не станеться. Передусім хочу попередити тих хейтерів, які пишуть в коментарях там свої гнівні якісь думки, якусь там незгоду. Пишіть, пишіть, дуже багато пишіть, це допомагає взагалі каналу, допомагає видавати це відео у видачі YouTube, пропонувати людям, піднімає рейтинги, таке інше. Тож це дуже корисно. А ми повернемось до питання можливого підриву Запорізької атомної станції, про який всі кажуть, розмовляють, коментують і таке інше. Щоб це все пояснити зрозумілою мовою, я буду використовувати прості терміни, не буду вдаватись там в якусь там науку, фізику, хімію і таке інше, не буду перевантажувати вас якимись там дуже-дуже розумними речами. Тобто простими словами про складні речі. І щоб пояснити можливі всякі наслідки, можливі події і явища, я буду порівнювати можливий вибух на Запорізькій атомній станції з аварією на Чорнобильській атомній станції, про яку всім більш-менш відомо. Але навіть уже скільки років минуло після вибуху в Чорнобилі, досі мало хто знає, що вибухів там було два. Тобто був перший вибух і другий вибух. І вони дуже-дуже відрізняються. Перший вибух був ядерний, хоча досі стверджує багато науковців і дослідників, що він був тепловий. А другий вибух справді був тепловий, і він набагато був більш потужний, ніж перший. І він призвів до тих величезних руйнувань, ото викиду радіації і таке інше, оці всі наслідки.
Так ось, перший вибух був ядерний, і він стався саме всередині реактору. Тобто вибухнув реактор зсередини. Його не руйнували ззовні, а він вибухнув всередині. І відомо, що потужність цього вибуху становила 75 тонн у тротиловому еквіваленті. Це те саме, що 75 тонн, тобто два залізничних вагони вибухівки одночасно висадили в повітря. І це все відбулося всередині реактора. Повторити такий вибух на Запорізькій атомній станції неможливо. Ніхто не запхне два вагони вибухівки всередину реактору, взагалі туди нічого ніхто не запхне, бо це реактор, і там місця зайвого нема. Не буду розповідати його конструкцію, можете подивитись це в інтернеті, є багато відео, схем, там багато-багато чого. Так ось, здійснити такий вибух дуже-дуже складно. Все, що можуть зробити московити на Запорізькій атомній станції, це накласти вибухівку десь там поруч. Не будемо там уточнювати, де саме, десь поруч. І висадити її в повітря. Але скільки вони туди можуть напхати вибухівки безпосередньо поруч з реактором? Не влізе туди два вагони вибухівки. Нема там зайвого пустого місця. Це по-перше. По-друге, всі реактори на Запорізькій атомній станції, вони мають конструкцію, яка більш міцна, ніж була конструкція в Чорнобилі. Це по-перше. По-друге, щоб скласти цю вибухівку, треба не лише місце, а й розуміння, як сконструйована ця конструкція, щоб завдати найбільшої руйнації. Ця конструкція не дуже така проста, як її можна уявити, і товщина стінок бетону, не самого реактору, там ще й в самому реакторі є свої стінки, і там є запобіжники, і проміжки, і всякі, там дуже складна конструкція. Але просто бетону там не метр, не два. Там товщина найменша, це 10 метрів надміцного спеціального бетону. Уявіть, як це можна взагалі зруйнувати. Згадайте Каховську ГЕС, щоб її зруйнувати, підірвали найтоншу перетинку, яка там складалась там 2-3 метри там було, не надміцного зовсім не такого міцного, як в атомній станції бетону. Його зруйнували там лише маленьку частину, а найбільша руйнація відбулась завдяки тиску мегатон води, яка промила, розмила і зруйнувала потім всю цю дамбу. Тож вибух треба робити набагато потужнішим, щоб зруйнувати сам реактор. Але під час руйнації реактору на Запорізькій станції що може статися? Чи буде такий викид радіації, як він був під час Чорнобильської аварії? Ні, неможливо. Бо там відбувся тепловий вибух, який і викинув 190 тонн пилу на висоту хмар. Уявіть, якої потужності був той вибух. А чому ж він стався? Хтось каже, так вони ж спочатку зруйнують реактор, а потім уже ж відбудеться той тепловий вибух, як був у Чорнобилі. Ні, не відбудеться. Бо той вибух тепловий стався тільки через те, що на момент вибуху реактору він працював на максимальну потужність. Це не просто максимальна потужність, це максимально задіяна ота речовина, ота реактивне паливо, чи ядерне паливо, як завгодно його називайте, щоб було зрозуміло. Тобто ядерна реакція всередині самого реактору була на максимумі. І саме тому виділялося максимум радіації. Сам реактор, він не якийсь склад радіації. Радіація там не накопичується, вона виділяється. Це як, ну, от горить якесь паливо, от ви вогнище запалили, горять дрова і виділяється світло і тепло. Поки воно горить, воно виділяється. Якщо воно не горить, не виділяється так багато ані світла, ані тепла. І якщо ви просто зруйнуєте своє вогнище, то вогню розлетиться мінімум, якщо вогнище на момент руйнації було мінімум. Якщо був максимум, то буде максимум. Так само і в реакторі з цією радіацією. Але сама радіація, якщо вона є в самому реакторі, вона не може подолати там десятки кілометрів, тим більше сотні кілометрів, як кажуть, що там долетить до Києва, долетить до Львова. Ні, не долетить. Тому що радіація, вона на будь-якій перешкоді втрачає там свою потужність в рази, а то й в десятки разів. Наприклад, товщина бетону в метр знижує, ну, так би мовити, втрачається радіація не в рази, а в тисячі раз. Будь-яка перешкода, навіть повітря, є перешкодою для радіації. А в Чорнобилі рознесення радіації сталося тільки завдяки тому, що був носій радіації. Тобто пил, дим після того другого теплового вибуху, отой дим, пил і вся ота, можна назвати, сміття вибуху, воно піднялося до хмар і з хмарами розійшлося, а потім випадало і забруднювало величезні території. Такого вибуху відтворити на Запорізькій атомній станції неможливо, бо там реактори зараз працюють на мінімумі. Це не більше там якогось відсотка, 1% від можливої так званої номінальної потужності. Про максимальну потужність навіть ніхто не каже. Хтось каже, так це ж найбільша електростанція в Європі. Так, це найбільша атомна електростанція в Європі, але не найпотужніші реактори, які взагалі існують. Вона найбільша і найпотужніша завдяки тому, що там найбільше реакторів стоїть. І генератори там стоять найпотужніші. Тож тому вона і найпотужніша. Але реактор, сам один реактор за потужністю не набагато відрізняється від того, що стояв в Чорнобилі. І в Чорнобилі на момент вибуху, на момент аварії, він працював не просто на максимумі, він працював з надлишковою потужністю, на яку навіть не був розрахований. До такої потужності розігнати реактори в Запорізькій атомній станції неможливо за день, два, три. Це, по-перше, мають робити фахівці, які розуміють, як взагалі розігнати цю реакцію. По-друге, на це треба дуже тривалий час. Це тижні. Це декілька тижнів фахівці без зупину мають працювати, керувати цією реакцією, щоб досягти максимуму потужності. А як ми знаємо, там вже фахівців, які розуміють, як це все робити, вже евакуювали. Їх там нема. Це те, що треба розуміти щодо самого вибуху.
Друге, хтось скаже, ну так вони ж там все ж таки можуть щось наробити. Так, звісно, вони можуть щось там наробити. І дуже багато поганого можуть наробити. Вони можуть зруйнувати обладнання, яке оточує цей реактор, яке працює з цим реактором. Найбільшу загрозу складає вода, яка проходить через реактор, яка нагрівається в реакторі. Мало хто знає, можливо, і знає, що реактор сам не виділяє ніякої електрики. Він гріє воду. Спеціальна вода, спеціальні там канали, труби і все інше, але там просто гріється вода, яка виходить з реактора нагрітою, і завдяки цій нагрітій воді крутиться звичайний генератор електрики, який, звісно, величезного розміру, величезної потужності, він крутиться завдяки нагрітій воді. Ну, хтось ще каже пара. Ну, пара – це теж вода. І от отой генератор уже крутиться від цієї гарячої води. Так от, якщо зруйнувати цей трубопровід, який містить цю нагріту воду, то буде лихо, бо ця вода вже сама по собі радіоактивна. Але вода не підніметься до хмар, ця вода. Вона не буде з якимсь димом там підніматись до хмари, долати відстань сотні кілометрів. Забруднення, яке можливе навіть під час якогось надпотужного вибуху, руйнації одного там реактора, який там все ж вони там намагатимуться зруйнувати, найбільша відстань забруднення це може захопити частину самого Запоріжжя. Це єдине місто, яке може постраждати від цих всіх вибухів, цих терактів, цього всього, що може статись на Запорізькій атомній станції, якщо московити все ж таки надумають там щось зривати, щось руйнувати. Вся інша територія України, яка від Енергодару на відстані більше, там, ну, скажімо, 50 кілометрів, вона ніяк не постраждає, не буде цього. Хоч і розповідають, дехто тут є такі фахівці в лапках, які розповідають, що там можна станеться там сотні Чорнобилів і таке інше. Ні, не станеться. А яку ж мету тоді може переслідувати Московія взагалі, роблячи цей теракт, оце лихо. Головна мета буде не забруднення території. Головна мета буде надання економічного збитку Україні. По-перше, якщо зруйнується хоч один реактор, то сама атомна станція буде забруднена радіацією. Так, станеться там викид радіації, який накриє оту саму станцію і там якусь прилеглу територію. Невелику територію, відносно невелику, але вона буде забруднена. Тобто там робити якісь дії, якісь там працювати там буде дуже-дуже складно, якщо взагалі неможливо. Руйнація ця буде дуже дорога. Не те, що відновити, а усунути наслідки цього всього буде дуже-дуже складно. І це буде коштувати величезні гроші. Відновити роботу всієї атомної електростанції буде дуже-дуже складно. Це навіть не роки, це десятиліття. І це не мільйони євро-доларів, це вже мільярди євро-доларів. А Україна до повномасштабного вторгнення московитів, вона від Запорізької атомної електростанції мала 20% своєї електрики. Найдешевшої електрики в світі від атомної електростанції, від атомних реакторів. І якщо сподівається Україна отримати цю електрику після звільнення території, звільнення самої атомної електростанції, то московити аж ніяк цього не хочуть. І вони руйнуватимуть саме те обладнання, яке дозволяє від реактора отримати електрику, взагалі отримати електрику на самій станції. Тож вони забруднять саму станцію, зруйнують обладнання, зруйнують приміщення, зруйнують те, що можна зруйнувати. Але вони розуміють, що якщо вони зроблять так звану брудну бомбу, брудна бомба – це якраз таки забруднення радіацією всього навколо, там кілометр, 10 кілометрів, 20 кілометрів, але це вже брудна бомба. За це вони отримають на горіхи від наших західних партнерів. Це розглядатиметься як ядерний теракт з застосуванням ядерних речовин або ядерної зброї.
І тому вони не руйнуватимуть самі реактори, вони зруйнують те все обладнання. Без обладнання ці реактори, вони зупиняться. Не буде вибуху. Не буде. Зупинка там не призводить до вибуху самого реактора. Але ці реактори відновити буде майже неможливо. Це, знаєте, як працювало, працювало, зупинилось і знов його не заведеш, його не запустиш просто так. Його простіше новий збудувати поруч, ніж відновлювати отой зупинений, охолоджений якийсь загас той реактор. Ну так, спрощено будемо казати, що загас. Тож, ось цього вони, скоріш за все, і будуть намагатися досягти. І перейматись більшості території України не потрібно з того, що там буде якесь забруднення, тим більш сам ядерний вибух, який там на сотні кілометрів зітре з землі там всі будівлі. Ні, такого не станеться. Це просто неможливо в принципі. А що ж взагалі тоді можна сказати про можливість чи неможливість цього теракту? Справді можливо. Дуже можливо, що вони це таки зроблять. Коли зроблять, ну, думаю, що вони самі ще не знають, коли вони це зроблять, але ймовірність така дуже-дуже висока. Натомість перейматись десь там в Києві, в Одесі, у Львові, в моєму Чернігові, в будь-яких інших містах, які від Енергодару далі, ніж, скажімо, 50 кілометрів, не потрібно. Не буде там ніякого радіоактивного забруднення, не буде там нічого, навіть якщо і вітер буде в ваш бік там дуть, і всі погодні і будь-які умови складуться так, що у ваш бік воно начебто йде, нічому там йти. Неможливо зробити другий Чорнобиль, а тим більш декілька Чорнобилів одночасно. Для цього треба працювати дуже-дуже довго, фахівцями, і це все зробити непомітно неможливо. Непомітно можна просто підірвати вибухівку навколо реакторів, зруйнувавши всю інфраструктуру, все обладнання, саму електростанцію, а не реактор. Знайте про це, розумійте це. Якщо у вас є сумніви щодо того, що я розповів, користуйтесь інтернетом, шукайте самі інформацію. Не вірте ви тому, що розповідають сучасні ЗМІ, як українські, так і не українські. Мета ЗМІ – дати вам сенсацію, щоб ви не відривались від екранів, це споживали. У них нема мети донести вам правду. Знайте і про це.
Ось все, що я можу вам розповісти. Можливо, я щось пропустив і не розповів, і ви хочете більш докладно, тому питайте, пишіть це в коментарях. Якщо є інші теми, які хочете, щоб я розкрив щось, розповів щось вам, казав свою думку, пишіть, все це пишіть, поволі з'являється вільний час у мене, будемо зустрічатися частіше. Була велика перерва, не міг я записувати відео, тому пишіть, сподіваюсь на розуміння, сподіваюсь на ваш розум і сподіваюсь на вашу участь у обговореннях, у коментарях і таке інше. Тож тримайтесь, на все добре!